Слава Україні! З вами я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Сьогодні в мене на огляді отака книга «Білки-вояки. Весна». Така книжечка від видавництва "MAL'OPUS". Я дуже вдячний цьому видавництву. Вони нам прислали, якщо я не помиляюсь, близько п'яти, можливо і більше, дуже крутих і цікавих коміксів. А також ми в них ще купували комікси по великій дуже акції у них на сайті. Отакий комікс в м'якій обкладинці. Ну, не знаю кому як, мені хоч в м'якій обкладинці не дуже подобається, але це економія місця і вони дешевші. Е, отака книжечка, ілюстрації тут прикольні. І ця книжка дуже незвичайна, тому що, як я зрозумів, що сталося? Стався кінець людства, тобто людство вимерло якось. Тут, це, як, тут я не побачив, як це сталося. Напевно, буде, якщо буде друга частина, то це буде сказано в другій частині. І залишилися тварини. Люди всі вимерли, залишились тварини. І там були якісь свої клани, там якісь, коротше, свої клани, і одні клани ворогували з іншими, там о, деякі клани об'єднувались і всяке таке. Але в, е, в, том, в клані, про, про який ми будемо читати, тут в них дуже великі проблеми, тому що була дуже важка зима, і мало їжі, дуже багато хворих, і була дуже важка зима. І за цього їм треба було щось робити. Або об'єднуватися з іншим кланом, або йти на якісь інші землі, але це теж дуже ризиково. Ну, і вони, і тут розповідається, як вони це вирішували. Після важкої зими, весна, їм щось треба робити. Які тут пригоди відбувалися, ви дізнаєтесь в цій книзі. Я думаю, що буде друга частина, тому що, як так, це перша частина, не завершена історія, і я б дуже хотів би другу частину. Книга дуже гарно виглядає. Звичайно, вісімнадцять плюс, я б не сказав, що прям вісімнадцять плюс. Тобто, звичайно, є трохи крові, але не прям вісімнадцять плюс, я сказав би. Але книга цікава, якщо хочете щось таке, там, де е, є кров і там, де білки б'ються між собою, то раджу вам цю книгу. Взагалі, книга сама по собі дуже цікава і крута, і круті ілюстрації. Читається дуже легко і швидко, отже, я вам її раджу. Обов'язково дуже раджу видавництво "MAL'OPUS", хоча раніше про нього і не знав.
І я обожнював рідну мову. І в мене всі комікси були від майже всі від рідної мови. Але коли я дізнався про це видавництво, тепер в мене з'явилося дуже багато коміксів від цього видавництва. І це видавництво мені сподобалося. І я думаю, що і надалі я буду купувати їхні комікси. Отже, такий цікавий комікс. Дуже раджу вам видавництво "MAL'OPUS". Раджу вам читати комікси, читати всі книги українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!